Працювали над
Орфограмами слабких позицій.
таких позицій.
Прошу продовжити, вона казала тепер ти говори. Я запам'ятав значить.
Я запам'ятав, що орфограми слабких позицій — це коли не всі звуки вимовляються.
Як? Чітко. А як ви думаєте, чи всі способи перевірки орфограм ви вже вивчили?
Ні.
Звичайно, що ні.
Звичайно, що ні. А над чим ми будемо сьогодні працювати? Ви не скажете, що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку?
То він буде приємно.
Він буде приємний. Ще не одночасно.
Ціную корисні поради.
Ти цінуєш корисні поради, ти.
Я ціную думку товаришів.
Так, а що хочеш навчитися?
Я хочу навчитися хореографічно писати.
Так, ти, Любомире?
А я хочу навчитися орфографічно писати.
Теж орфографічно писати. Ну, мені, звичайно, весело чути від вас, що ви всі хочете навчитися орфографічно писати. Це потрібно, тому що як ми вміємо гарно писати, нам в житті буде легше і жити. А зараз я вам даю, що ми знаємо, що вивчили вже.
Ти, Любомире, знаєш, що таке сильна позиція?
Знаю. Сильна позиція — це коли усі звуки вимовляються у слові.
Як вимовляється? Чітко чи не дуже, якщо сильно?
Чітко.
Отже, добре, дякую.
Ти знаєш, що таке слабка позиція?
Слабка позиція це там, там, коли у слові, коли не всі звуки вимовляються.
У слові? Так. Ще можете задати один одному запитання? Дякую.
Стук, стук, лине лісом перегук, тож у будень і на свято в лісі трудиться дзьобатий дятел.
Стук, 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 лине лісом перегук. Тож у будень і на свято в лісі трудиться чоботий дятел.
Отже, ми зараз будемо сідати за парти і працювати у робочому зошиті. Будь ласка, знайдіть вправу всі. В робочому зошиті знайдіть вправу. Перевірте все, що ви написали в своєму зошиті.
Метро, Д, М, Д,
Кожну літеру.
Д, Т, Л, Дя, Д,
Перевіряємо, Любомире.
У мене все добре.
Зараз поміняємося зошитами, побачимо, чи все добре. Уважно ще раз кожне слово прочитай, будь ласка.
Дата, годи, Учитель. Перед.
Будь ласка, поміняйтеся зошитом.
Т. Дятел.
Гудзик, учитель,
Любомире, це що таке? Е чи що це?
Е,
Куд, зик,
учитель, Е.
У, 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 Г, Т,
Правильно. У, Д,
У, Ч це? Це, це Г.
Разом зауважте.
Ч, Правильно. Учитель. Перед. А де м'який знак? Де м'який знак?
Треба уважно писати.
Перше.
Метро, дятел, гудзик, У, Д,
Перевіряй ще раз, прочитай, будь ласка, раз.
Дятел.
Е, у тебе
Дятел. Ч.
та й Б, Г, Т, Т, Т,
Учитель.
Дуже добре. Мені приємно бачити, що вам вдалося легко опанувати ось це попередніми знаннями. Але бачу, що ви ще уважні, тому що дехто не уважний.
А, почекай.
Пишіть, будь ласка, що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте?
Пропуск.
Боже, ви двоє спілкуєтеся.
О. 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 К. Пропуск. Пошук.
Пошук.
По.
Пропуск. Ой, пропуск тут все написано.
Пош. Шу.
М.
К.
Останнє.
И. Забуваєш?
Нічого.
І тут останнє.
М.
Особливо, коли ми бачимо, що записано. Дуже дякую вам за роботу. А тепер, діти, ми зараз подивимося, чи легко буде нам працювати із алгоритмом перевірки орфограм. Будь ласка, мовчки прочитайте завдання вправи вісім.
Я
Алгоритм – це перше речення було. Перша строка, перший рядочок.
Запиши слово, роблячи на місці орфограми пропуск.
Записуємо слово, роблячи на місці орфограми пропуск. Промовте, будь ласка, ми ще не записуємо. Це слово каже лелека.
Лелека. Пропустити треба е.
В якому випадку?
У першому.
У першому випадку треба зробити пропуск. Виконуємо перше завдання. Другий етап. Другий етап читаємо.
Знайди слово у словнику. У словнику прочитай його, перевір, підкресли в ньому орфограму.
Підкресли.
Леле.
Що шукаємо?
Леле.
Лелека.
На тридцять п'ять. Леле. Знайшла.
Не спіши, будь ласка, не спіши. Подивися словник.
Ле. Ле. К.
Лелека знайшов.
Читай наступний етап роботи.
Наступний етап. Прочитай слово орфографічно, тобто так, як воно записано.
Ле.
К.
Ле. Ле.
Усі.
Наступний етап, будь ласка.
Підкреслив написаному слові орфограми.
Підкреслив в написаному слові орфограму.
Угу. Я вже все зробила.
Підкреслив.
Ну. Збір орфограми у словнику і тими у слові з тими, які підкреслив сумку.
У слові.
Добре.
Правильно.
Тепер ще раз, будь ласка, подивіться уважно. Ви написати ось це слово, яке вподобано у словнику. Промовили його. Лелека.
Лелека.
Лека.
Ви запам'ятали написання, мені дуже приємно. А зараз, наскільки цікава ця була робота? Покажіться на чарівній відповіді. Бачу, для двох і для Любомира, і для Адріани робота була цікава, мені приємно. Підніміться, будь ласка, підтягаємося.
Станемо до плечей.
Вгору.
Праві руки піднімили, право робимо чудово.
Пальці вгорі.
Пальці вгорі розтискаємо.
А один одному ми посміхаємось.
Посміхаємось.
Сміхаємось.
Ти щаслива.
Ти хочеш бути щасливим, не будь лінивим.
Я.
А ти? А ти?
А ти
Подорож – це
мене про не
не пункт призначення, а шлях, який ми долаємо з вами.
значення. Я
Отже, бачимо, ми з вами подорожуємо своїми станціями. У нас перед нами є слова з орфограмою. І ми знаємо, що їх дуже важливо в житті правильно вміти записати. А для того, щоб вміти записати, ми зараз попробуємо скласти із е, словами речення.
А про лелеку можеш?
Ну, тут будь-яке на вибір. Що можемо, те складаємо. Хто спочатку, будь ласка, подумай, що ти говориш.
Леле.
Сама себе почуй. Навіть Любомирові скажи, чи він згідний то те, що ти говориш, а потім піднімай руку. Так швиденько не можна вирішувати. Спочатку ти навіть не промовила дитину. От ти, Любомира, поспілкувалася з Любомиром.
Леле.
Дятел лікує дерева.
Дятел лікує дерева.
Лелека літає в теплі краї.
Добре.
Гудзик легко загубити.
<laughs> Гудзик легко загубити. Так. Ми ще бачимо приклад.
Про перець і метро.
Закриваємо орфографічні.
Перець буває і солодкий, і гіркий.
І гіркі, правильно.
А, про метро. Я бачив метро.
Я бачу метро. Закрийте, будь ласка, свої зошити. Поставте краєчок. Закрийте робочі зошити. Записуємо число, сьогодні ще п'яте лютого, класна робота. Так, скажи, будь ласка, речення, яке ти хочеш записати.
Лелеки відлі... відлетіли в теплі краї.
Будь ласка, підійди до дошки, запиши.
А я хочу написати дятел лікує дерева.
Поч- Почекай. Ми з самого початку не будемо писати. Почекай.
К. К.
У, промовляємо, Любомире, через те треба У, У, Любомире, треба промовляти У, інакше ми не будемо писати правильно, як ми не будемо говорити.
Т.
Тепер, будь ласка, перевірте, чи все у вас так вийшло, як біля дошки.
Лелеки відлетіли у
К.
теплі краї.
Ще раз подивись, чи так ти вийшло.
Відлетіли у теплі краї.